Так, всім привіт! Сьогодні буде відео про те, що коли нема можливості, а сильно потрібно. Значить, за ніч випало воно осаду двадцять міліметрів, да? До речі, це оце подарок від мого підписника Олега. Олег Білокінь, по-моєму, мені. Якщо не помиляюся, якщо помиляюсь, то ви зразу вибачаюся. Е, По-моєму, так було діло. Мені надіслав ще зимою. Ну, зараз от він якраз, я ним користуюся. Ну, а тепер саме, по суті, саме відео. Значить, дощу ви бачили за ніч скільки тут вода стояла. Що було зроблено? Було кинуто, ось, бачите, такі трапи. От, е, палки тут вже стоять. Так, собака там вже воно провіряє все, що чи я правильно все роблю. Так, Найда, сюди йди. Сюди йди, Найдусь. Ось, о, вона провірила, все нормально, дала добро. Е, значить, палички поки ось стоять, ці будуть, ну, дуги, да. М, значить, добро я получив, відро тут ось. Три нога в мене в руках, зараз ставлю три ногу, просто поставлю і покажу вам малесеньке таке, коротесеньке. Прям відео, що робить, коли. Ну, ви вже і так зрозуміли, да? Що робить, коли сильно потрібно. Тобто будемо знімати кіно. А кіно буде, садимо шкілку, тому що дощі кожен день йдуть. А, а чубуки вже у шкілки, кажу, у цьому, в кільчеваторі, ось, допустим, дивіться, подяка полякам, ось написано, да? Дивіться, які корні, бачите? Вже в кільчеваторі йому нема там що робити, і треба срочно це все діло висаджувати. Вот, а кожен день дощ іде, і що робити? Ну, ось я вам показую, що робити. А, ось о, це що теж, опять, дивіться, подяка полякам. Бачите, тільки на другому подвої. Оце ось на вієрулі, оце такі корні. Оце на ер ер сто один чотирнадцять, ось отак виглядають коріння. Така ж сама, бачите, один і той самий чубук. Ну, в смислі, сорт. Бо я на різних подвоях садив. Та тут багато в мене, тут у відрі, тут, бачите, зараз я покажу, як я буду виходити із цієї ситуації. Ось дивіться, які тут коріння. Це теж на вієрулі, це Джавелін. Ось. О. Тобто вієрул рула, тут такі коріння, я вже вам показував далі, дивіться ближче. Бачите? Оце вам вієрул.
Тобто не буду я вам сильно багато відео затягувати, воно вони там усі тут піввідра такі, з такими коріннями. От, буду зараз висаджувати. А як мені висадити отакі коріння? Показую, ось труба п'ятдесят. Так. І ми робимо. Щас, чи хвата сюди камери, то наче хватає. У мене тут уже ця капельна стрічка лежить тут під е, цим, під плівкою. Я ось, дивіться, беру, отак ось роблю. Ось. Раз. Оп. І там великий отвір, ну тобто на п'ятдесяту трубу. І туди спокійно уходить оце все діло. Ось раз, корінь поставив і чуть-чуть уверх смиканув. І цією ж землею, тут вона не настільки мокра, я її ось отак от і роблю. О, все, чубук висаджений, бачите? Наступний беру цю трубу там, ось о, постукав, та й все. Ось, бачите, в даному випадку об коліно. І випало все з неї. Бо тут же ж воно було вкрите і не настільки мокре було, як зараз болото. Ну, я ж, бачите, на досках. І рядом ось десять сантиметрів відступили. І така ж сама процедура, ось раз. Дивіться. Витягнув. Все красиво, все. Ось постукав та й ось витрусив для наступної. І ось садимо наступну. І нічого воно тут не обламується. Я ж воно бачу, аж до самого дна поставив. І опять же ж цим же ж і притрусив. Все красиво. Тим, що витрусив, воно тим і притрусюю. Все, висаджено, дивіться, як гарно, да? Ось о. Ну це тобто як швидко можна. Того, що зараз покажу чубука з меншою корневою. Ось що, дивіться, раз. І все. І посадив джавелін сюди. Раз. Все, коренева там все красиво помістилося. Вологою земелькою легенько присипав і зверху ось трамбонув, щоб він не шатався. Та й все. Якби. Бачите, все просто. Так що так. З меншою, де треба нам, де в нас маленька. Ну ось його корнева тільки пішла, дивіться. Ось, о, бачите? Дивіться, така. Ось. Вона красива, все, ну вона така мілка, да? Ну її теж так не втикнеш, бо все обломиться. Це у мене на ер ер сто один чотирнадцять буде Ось так. Ну, да? Беремо ось о, тридцять другу. Ще проще. Дивіться. Ось о, раз. Аж туди його. І все, дивіться, поставили. О, то, що треба. А цю отак ось. І все, і вибили. Надо, все засипали вогкою землею. І все красиво. І нічого ми не обломили. Ніякого корня. Ну, а де немає, зараз попробуй подивитися, де калус тільки один. Десь в мене були такі, наче тут. Ну, а ті ви і так, знаєте, просто втикнув через тут і всю. Де ж воно? Ну, ось о, щось тут малесеньке таке геть. Ну, може ж не обломиться. Хоча тут воно розтріскується є. Ну, коротше, давайте. Та не жалко все одно, ну раз воно вже там є. Де ж у мене тільки калус там вроді би виступав, я бачив. Так, коротше, не буду я. Просто берете чубука, клац його туди, по самі отак ось. І все. Якось так. Ну, на цьому все. Я вам показав, коли сильно потрібно, а нема можливості, як оце все зробити. Ну ось, о, тільки школку досадив. Покажу отсюда. Ось, о, тільки болото домісив ось до краю. Досадив школку. От, бачите. Не вспів ще й укрити. Ну нічого, дощом промиє трохи. І ось о, заново зараз буде злива. Оце якось так. Коротше, що замітив і що хочу сказати. Значить, школку я досадив. Все там нормально. Навірно, з десяток, з усіх чубуків, з десяток там не дало корні. І, як не странно, весь той десяток кобер. Я садив, прищеплював на вієрулі, прищеплював на Добрині, прищеплював на ер ер сто один чотирнадцять і прищеплював на не, пам'яті Негрулі. Отак. Ну і на кобері. То з усіх, оцих, що я висадив і що не дали коріння, то іменно кобер замітив. Бо я прямо перечитав, у мене кожен чубук підписаний маркером. Мало того, що зверху, ну бачили, бумажка написана, да, а ще є на самому черенку написано маркер, який не змивається, він довго держиться. Підписані. То я так передивився, вже дощ накрапав, передивився, то В основній масі майже всі кобер. Не було не вієрула, навіть на телек я прививав там вальок пару штук для себе хочу зробити. То як, коріння немає, ну хорошо ка- калус е, образований. А то геть такі черенки посадив, що там не калусу, не коріння. Ну, уткнув, побачу. Я знаю, де вони відкнуті. Вони тут, е, ну, коротше, я намітив, де вони є, буду дивитися. Буде з них який толк, не буде, дасть воно в землі, може коріння, то якось оце так. Оце ж бачите, яка погода. О, оце і град пішов. Оце ще цього нам і не хватало. А сітка градобойна в гаражі лежить. Нормальний ход. Ви представляєте, оце те, що не добило, то зараз доб'є. Типун мені на язик. Блін, ну, ну це надо оце, га. Коротше, погода нас випробує по по... Природа нас по повній випробує в цьому році. Дивіться, що твориться, град воно. Ну маленький поки, слава Богу. Ну хоча б листки не посікло. Ну на цьому усе. Я, бачите, ну зараз піду ще кавунів досадю в теплицю та й усе. Та й оця вся робота на сьогодні. Коротше, виходной.